Доброго дня всім! Сьогодні у нас 12 вересня. Ми знаходимося на нашому полі, де в нас була озима пшениця, посіяна широкорядним способом. Ну, хто дивився, може, сівалкою точно висів, а хто не дивився, посіяна отак, потім отак. Перехресним способом, такі як ромби получили. Значить, що ми тут маємо? Дивіться, як вже пшениця посходила вже такі, не знаю, на чому вона тримається. Так вже порозкущувалась. Койде залишилась амброзія. Ми тут зносили 1,1 літр гліфосата і додали сюди ще 300 грам дікамби, і залишався у мене там цей Гранстар. Долили сюди все. Кояку амброзію не побило. Ось, бачите, є така. Ось її видно була зрізана, було мало листя. Не знаю. У мене щось були такі надії, може, напишіть в коментарях, що вона якби. Ну, вона і не цвіла, я по ній ходив, вона не цвіла. У мене щось такі є сподівання, що вона не запилилась і не дасть насіння. Але може, у кого був такий досвід, то напишіть. Кояка амброзія, як видно, все позасихала, та що була менша. А цю, можливо, мала доза гліфосата була, можливо, рано ми зайшли. Але такої, де є амброзія, такі кущики. Це такий. Корінь такий, я виривав рослини, корінь такий, як потовщення має якесь, десь тут навіть тріщини якісь були з краю. Напишіть, що ви думаєте. Буде тут насіння чи не буде? Не знаю. Хотілося б, щоб не було. Так, зараз підійдемося на наше поле, де в нас був наш Brevant 108, який ми скосили 5 вересня. Волога була 9-10 там. Скосили його і ще якби продали по нормальній ціні. Зараз буде вставка. У нас сьогодні 5 вересня. Отак виглядає наш піонер. Як бачите, сухий. Є такі койде зелені, а так, в принципі, сухе. Вологу поміряли десь 9, ну, може, в бункері буде 10. Ну, вирішили косити, поки ще є ціна, поки немає аншлага на елеваторі і є ціна. Рішили косити. Так як ще хочемо пшеницю тут посіяти, тому прийнято рішення косити. Така чистота. В принципі, чисто. Соняшник, ну, це, ну, сухий.
Сухий. Що, продовжуємо? Ось наш комбайн. Продовжуємо. Так виглядає наше поле зібране. Ну як поле, не все поле зібране. Ми, так як у нас там наш агроритмовський імпульс посіяний, він був ще зелений. Тому мій товариш пішов на зустріч. І ми оставили край, він був зеленуватий, і оставили цей імпульс там. Заходять дощі на п'ятницю начебто, то приїдемо його та й докосимо. Бо тоді, як ми його збирали, Бріванта була волога 9-10, то там ми поміряли, там була під 30. Тому вирішили отак залишити. З краю залишили, там де сиріше було. Знизу трошки в балочки залишили. І залишили ще клинок такий з того краю понад посадкою, так як там досівали цим турецьким М96 КЛ02, трошки не вистачило, він теж зеленіший. Значить, Брівант наш згорів, виходить. Чи згорів, чи висох, ну, в общем, урожайність, ось ще бачу кошик. Оце такий маленький. Урожайність у нас вийшла 2 тони з гектара. І продали ми його по 285 доларів. Зараз на сьогоднішній день, думаю, ви всі знаєте ціни, всі фермери, блогери записують відео. Да, хлопці, така ситуація. На сьогоднішній день скидували мені навіть одна пропозиція. У нас тут в П'ятихатках на комбікормовому, бувший комбікормовий. Зараз вони приймають там усе. 7600 прислали на сьогоднішній день. Ось така ціна. Значить, я, в принципі, довольний. 2 тони з гектара. Собівартість на цьому полі. В общем, я порахував усе, я заробив тут на цьому полі на гектарі 200 доларів. Що буде далі на тих соняшниках, не зрозуміло, бо ціна зовсім. Ну, ціна упала, ціни найближчим часом не буде. Все, абсолютно все засіяно соняшником. Що це за бур'ян такий цікавий? В общем, ситуація не дуже радісна. Хочемо ми отут, на цьому полі, посіяти озиму пшеницю. І хочемо посіяти, щоб не рубати катком. Думаю, що у нас це вийде. Зробили на сівалку, ну там як будемо сіяти, я покажу. Зробили на сівалку такий як бампер, щоб воно там з можливістю регулювання вище нижче опускати.
Зробили, приїдемо, щоб не забувало ці палки, провода не лізли, там сошники, диски. Будемо все ж таки сіяти тут пшеницю. Зараз підемо до імпульса цього ближче підійдемо. Підійшли до імпульса. Отак він виглядає. Це бачите, ці експерименти до чого доводять. Серед поля залишилась така полоска. Краще, якщо експерименти проводить хтось, а ти просто за цим спостерігаєш, але так не завжди виходить. Отакий у нас, зараз підніму. Отакий у нас імпульс. Тут у нас висіяний мішок, якраз виходить 3 гектара, так що буде дуже цікаво порівняти його по врожайності, що він нам покаже. Наче вже підсох. Так виглядає. Подивимось, що буде далі. А, по цьому ж по Бреванту врожайність вийшла 2 тони. Натура дуже погана, натура 350. Але врожайність 2 тони, ми здали без прив'язки до олійності. Була ще така можливість. Я прийняв таке рішення, так як волога, навіть ми втратили там трошки на сушки, але в порівнянні з тим, як упала ціна, ви ж розумієте, що це небо і земля. Тому я вже можу по цьому полю розуміти, що я тут вже заробив. Що буде далі, зовсім не зрозуміло. Такі справи. Що ви скажете, получиться тут пшеницю посіяти без рубання? Тому як приходиться економить, економить і економить. Добре, всім дякую за перегляд. Бажаю здоров'я. Заробітків і врожаїв уже не бажаю, <laughs> так як воно все стає неактуальним. Воно просто це, те, чим ми займаємось, просто перетворюється в гру, таку як хобі якесь, як казав один товариш. Просто хобі. Таке цікаве. Не знаю, мені подобається. Мені подобається ходити по полю, дивитися, як воно все розвивається, росте. В цьому році, в принципі, прогнозовано було, так як все засіяли соняшником. Прогнозовано було, що на нього ціни не буде, але я щось розраховував, не думав, що так упаде ціна. Так що на заробітки в цьому году не розраховуйте. Я, в принципі, на них не розраховував ще з посівної, тому не маю великого дуже розчарування і засмучення. Такі справи, друзі, невеселі. Всім здоров'я, слава ЗСУ. Повний бункер. 5 вересня.